Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Розпочинаємо традиційно е, черговий інформаційний тиждень. Будемо говорити про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні е, та світі. Як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог та політичний експерт. І, зокрема, е, про політичну ситуацію в Україні та і за її межами будемо е, говорити і не тільки. Пане Тарасе, я рада вас бачити і мої вітання.
Доброго дня.
Добре, розпочну з того, що Білд пише, що Німеччина активно будує бункери, що німці готуються до великої війни, боючись удару Росії по країнам НАТО. Загалом видання пише про те, що попит на бункери був і раніше, проте от з січня поточного року він збільшився на п'ятдесят відсотків, але ще вогню так і додало і той інцидент в Польщі, коли туди залетіли понад майже двадцять, перепрошую, російських Б П Л А. Також означають, що окрім будівництва нових укриттів, будуть модернізувати тунелі, станції метро, підземні гаражі і підвали будівель. Окрім цього, вчора на запитання журналістів американський президент Дональд Трамп сказав, що Штати допоможуть захистити Польщу, країну НАТО, якщо Росія продовжить ескалацію. І тут цікаво розбити цей момент на дві частини. Загалом, наскільки є, на вашу думку, ймовірність того, що Путін піде з війною на НАТО, коли це може відбутися, і в цьому контексті поговорити, яку саме допомогу можуть надати американці для країн Північно-Атлантичного альянсу.
Ну, з приводу Більда і всіх інших, треба пояснити німцям, що якщо полетять шахеди, то вам ваші бункери не допоможуть, якщо буде роздовбано півкраїни. Є відкрити їм світлу думку, що можна надіслати літаки і збивати, починати літаки хоча б над країнами Балтії. І тоді, <laughs> і тоді висока ймовірність, що до Німеччини нічого не, не, не дійде. Ну, знаєте, я дивлюся, що вони роблять, це мені дуже щось нагадує. Нагадує, знаєте, замість того, щоб вкладати техніку, скорочувати витрати на різну там зелену енергетику та іншу туфту, вони займаються чим? Будівництвом тонелів. Ну, ну, зрозуміло, там, да, щось, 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 щось схоже ми вже бачили. Питання в тому, що, питання в тому, що вони досі, досі не хочуть давати відповіді на конкретне запитання, як от Сікорський говорив, міністр закордонних справ Польщі. Ви стріляти готові в росіян чи не готові? От ваша бригада що робить в Вільнюсі? Вона готова стріляти чи не готова? А все інше ж це, це ж, ну, туфта і розмова для ідіотів називається.
Чим допомагати Польщі і інше? Ну, е, я думаю, що Трамп хитрувати буде викручувати руки європейцям, і він буде надавати, ну, що в їхньому, в їхній, його логіці, логіці знаходиться, ви самі повинні бути і відповідальні за свою безпеку. Не треба на нас покладатися постійно, тому що нас підзадовбало, це раз. Друге, ми не витримуємо ці, е, всі ці витрати. Тому я думаю, що Трамп буде е, змушувати європейців самих починати збивати літаки над цими, над, е, над країнами НАТО. Ну, щоб дивитися, як ви, як, як ви це робите. Ну, ви готові, якщо ви готові захищати себе, то ми допоможемо. Це логіка, до речі, американців. Це така протестантська, знаєте, етика.
Я перепрошую, пане Тарасе, переб'ю вас. Будуть наполягати на тому, щоб країни НАТО самі себе захищали?
Європейці? Ні, ні, вони, вони так будуть говорити.
Європейці.
Що хочуть робити? Я просто скажу концепцію, яку бачать американці.
Угу. Угу. Угу.
Вони хочуть сказати наступне. Європейці, ви сиділи двадцять років не в біса не робили щодо оборони, так? Більш того, ви будували союз з Москвою і Пекіном і погрожували нашому, нашому а, домінуванню в світі. Це робили німці. Я сказали, тепер я вам ще в попередньому строці говорив, платіть за свою оборону. Ви мені крутили фіги, робили таке, купували російську нафту. Тепер ви будете розплачувати за свою політику. Показуйте, що ви готові брати на себе більше витрат. Так? Ну, будьте самостійними в цьому питанні. І американці що хочуть зробити? Вони хочуть сказати, все рівно в першій лінії ви, в першій лінії ми, ми готові вам допомагати, там розвідку давати, наприклад, продавати зброю, але ми, знаєте, як такий гарант останньої надії. Якщо зовсім буде погано, тоді ми будемо вступати. Я підозрюю, що американці так пропонують. Вони кидати європейців не збираються, це однозначно. Так?
Угу.
І далі вони вимагають, але в обмін на це, тому що головне – це безпека, в тому числі, вимагаємо від вас тарифи по Китаю і тарифи по Індії. І припинити купувати російську нафту. Тому що ви такі молодці, розповідаєте, як ви страшно боїтесь росіян, а при цьому купуєте їх російську нафту та газ. Тут же ж логіку Трампа, що ви повинні розуміти. Йому важко буде пояснити своїм виборцям, навіщо ми допомагаємо Європі, якщо європейці купують російську нафту та газ. Да? Ну це нелогічно. Якщо вони купують американську нафту та газ, то він же може пояснити своїм виборцям, навіщо ми витрачаємося на оборону європейців.
Угу.
Just business. Just business.
І тому американці говорять, ну так збивайте літаки. От давайте ви будете відповідати за свою безпеку в першу чергу. Я думаю, що там і полякам будуть теж допомагати, тому що Польща завжди була орієнтована на Сполучені Штати Америки. А, і... Але проблема Польщі там, наприклад, чи готові самі поляки теж визначати, наприклад, цілі на території Росії, куди ви будете стріляти? Далі, звичайно, що американці створюють оце невизначення. Будуть вони допомагати чи не будуть допомагати, так? І що їм за це буде? Це правда, такі ризики є. Але європейці, не треба жаліти тут європейців. Європейці самі потрапили в таку ситуацію, коли вони не витрачалися на оборону, покладалися на США, брали низькі ціни на, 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 на низькі ціни на російський газ, експортували товари в, Є, в, Є, в Китай та Сполучені Штати Америки і дуже гарно жили. Такі американці говорять, все, це, ця солодке райське життя, воно закінчилося для вас. Просто європейці поки що не хочуть своїм виборцям сказати, що все закінчилося. Що треба відкривати атомні електростанції, які закрили на вимогу, ну, фактично на побажання Росії в Німеччині, так? Що треба припинити маячною займатися, типу зеленої енергетики, на яку купа грошей витрачається і так далі. Це ж проблема європейців, а не Трампа. І позиція, позиція американців саме в цьому і полягає. Ми вас не кидаємо, але ми е, міняємо концепцію. У нас немає стільки ресурсів, щоб витримувати декілька воєн. Тому ви підтягуєтесь і самі починаєте теж ворушитися.
Угу.
І це дуже гарна позиція американців. Знаєте чому? Тому що європейці прибіжуть до України. І вони розуміють, що без України у них нічого не виходить. Це означає, що Україна теж повинна вимагати більше ресурсу, швидкого вступу в Є С, фінансування української армії, фінансування українського В П К та багато чого іншого.
Цього тижня президент України Зеленський прибуде в Нью-Йорк на Генеральну асамблею ООН, також проведе низку двосторонніх зустрічей. Серед іншого, що важливо, заплановано і зустріч і з очільником Білого дому, дому, президентом США Дональдом Трампом. Так, давайте, пане Тарасе, обговоримо, чого варто очікувати від зустрічі. Як вважаєте ви?
Давайте подивимось позиції сторони, сторін на перемовини. Так, у кого, користуючись термінологією Дональда Трампа, у кого сильніші карти?
Угу. Угу.
Дивіться, перемовна позиція у Трампа слабкіша, ніж у України і у європейців. Чому? Він вліз в ці перемовини з Путіним і тепер, ну, не знає, як вилізти, тому що на нього тиснуть і свої виборці, тиснуть вибори в Конгрес, тисне власна тисне власна е, партія, в тому числі, і так далі. Він е, намагається що зробити, нічого не виходить. Він виглядає слабким, так? Він намагається крутити руки європейцям. Десь виходить, щось не виходить, так? Далі, він втратив важелі тиску на Україну після того, як є домовленість, що європейці закуповують американську зброю. І тепер, ну, йому доводиться, йому доводиться йти в фарватери того, щоб тиснути на Росію. Тому що і він же стільки разів говорив, а нічого не відбувається, що йому доводиться тиснути на е, Росію. Так? І тому в даному випадку, в даному випадку ми бачимо, що розмова може бути про що, але от натиснути, сказати, що ви повинні піти на такі вимоги, як я тут з Віткофом щось, Віткоф щось поговорив, вже неможливо. Європейці цього не дозволять. І завдяки, в тому числі, ударах по європейцях і змушуванні їх платити більше, європейці самі стали сильнішими. І тому так просто, так просто врятувати в чергову Росію, як це американці робили останні сто п'ятдесят років, не вийде. І тому українська, ну я думаю, що буде фіксація позиції, що е, немає, немає рухів з боку Путіна. Україна тисне на Трампа тим, що Путін не хоче зустрічатися з Зеленським і вимагає конкретних кроків, щоб його змусити це зробити. Ну, я підозрюю, знову-таки, Зеленський підозрює, що Путін нікуди їхати не збирається. Але завжди говорить, у нього є непереборне бажання зустрічатися з ним. І, відповідно, Трамп тепер буде змушений діяти. Яким чином? Так це його проблема, а не наша проблема. Нам, ну, за великим рахунком, нам на, цю, на цей час від американців нічого не потрібно. Е, розвідка є? Є. Гроші європейців на закупівлю американської зброї є? Є. Контракти треба виконувати? Потрібно. Ніхто не компостує Україні мозок щодо ударів по території Росії. Ніхто. А, б'ють вже по цьому, бачимо, і по нафтогонах, і газогонах. Жодного зауваження з боку американців немає. От нещодавно от СБУшники буквально на днях в Волгоградській області, Саратовській області влупили по газогонах, які, точніше нафтогонах, які качають нафту у бік Новоросійська. Тобто вибивається не тільки Балтійське море, а вибивається і Новоросійськ. Ну це катастрофа для росіян. І дивіться, американцям за великим рахунком байдуже. Ніхто нічого нам не говорить. І це головне для нас. Це головне для нас. Я думаю, що було б великою перемогою, якби був протиснутий оцей контракт, про який говорив Зеленський, про закупівлю української зброї. Нам потрібен цей контракт, щоб вливалися гроші в наш В П К.
Що фіксація того, що наш В П К є якісним, входити в технологічні зв'язки зі Сполученими Штатами Америки, а, і так далі. Нам тільки експорт треба відкривати цієї продукції, щоб залучати ресурс нас. Це означає, що цінник на нашу зброю вважайте одразу ж на сто відсотків, бо американці купують це. Значить, і для європейців це буде коштувати, для інших країн і так далі. Тому на це слід сподіватися. А на цьому етапі я особливо нічого не очікую.
Друзі, про перемовини в нагадаю, що в Тараса є е, курс жорстких перемовин е, про маніпуляції тиску і самозахисту. Е, Це, як Тарас говорить, є десять уроків, п'ятсот готових фраз, практичні інструменти, як вести, вміти вести жорсткі перемовини, як розрізняти, розрізняти маніпуляції, виявляти, ну і, звісно, як захищатися, тому що ми знаємо, що перемовини, вони відбуваються в повсякденному житті і в звичайному житті на роботі, в особистому, можливо, навіть спілкуванні, а не тільки на міжнародний, не тільки на міжнародній арені. Тарас говорить про те, що курс про жорсткі перемовини навчить відповідати і контролювати найголовніше гру. Тому, якщо для когось з вас цікава ця тема, ви можете перейти в опис під цим відео, там є посилання, клікнути на нього, відповідно перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Тему перемовин ми з вами продовжимо. сі бі ес News пише про те, що світові лідери продовжують наполягати на необхідності примусити Росію до мирних переговорів і до припинення бойових дій на території України. От як ви вважаєте, давайте теж спробуємо розбити це, цю тему на два блока запитань. Які техніки в перемовинах, можливо, в маніпуляціях, так, діють на Росію? І чи є ймовірність і передумови до того, що все-таки Російську Федерацію примусять до мирних перемовин і все-таки дотиснуть до припинення бойових дій?
Дивіться, тактика, перемовна тактика росіян, вона однакова останні чотириста років. Так? Це перше, завищена, завищені вимоги, а може бути навіть абсурдні, щоб потім розторговуватись.
Угу.
Так? Далі емоційні гойдалки. Сьогодні ми, сьогодні у нас одна пропозиція, завтра інша. Це виснажує суперників. Так? А створення ситуації розхитування всередині суперників. Так? Знаєте, це як от Чингісхан, коли захоплював, у них же азійська техніка, а коли Чингісхан, наприклад, не хотів завойовувати місто, він завжди почав вести перемовини там, з частиною людей.
Угу.
Говорить, ми збережемо вам життя.
Я при захопленні. Там хтось вірив, він говорить, а тепер ти повинен для того, щоб виконати це, ти повинен перебити своїх цих людей всередині фортеці. Перебували це, а потім він е, робив з тими, що хотів там, да? Тобто це тактика абсолютно азійська, ще, яку вони використовують. Далі, у них тактика, коли вони йдуть, у них завжди тактика ділення, е, ділення предмету на декілька питань. Але основне, основне у них просування своїх інтересів. От, наприклад, вони, пам'ятаєте, як вони говорять, давайте, ну, не чотири області, а тільки Донбас віддайте. Так це ж основне тут. Тому що Донбас – це стримуючий фактор, який не дає можливості зайти в Дніпропетровську цю область.
Мгм.
Але публічно це виглядає як поступка. Да?
Так.
Вони не говорять ні в даному випадку.
Мгм.
Вони не заперечують багато чого Трампу, наприклад. Далі, тактика поганий добрий поліцейський. Це коли приїжджає, наприклад, поганий Мединський, а потім типу добрий Лавров. Але вони зламали логіку цих перемовного процесу свого, коли Путін особисто почав виступати з цієї теми. Коли він вийшов, сказав, що припинення вогню, а, можливо, після того, як Україна покине чотири області і а, відмовиться від НАТО, і знову так звані ці стамбульські угоди, які він теж особисто махав руками, що, ну, що у нього вони є, він там за аркушем цим робив, що Україна повинна скоротити армію і все інше.
Мгм.
Тут вони позбавили себе, е, е, позбавили себе е, політичного маневру. Тому що в логіці, логіці російської влади, якщо пахан сказав своє слово один раз, він не може відступити. Так?
Змінити його.
Да.
Мгм. Мгм.
І тому, розповідаючи, які техніки, так, може використовувати, дуже гарна добротна техніка, бензопила, яка відпилює Путіну голову. Все інше в цьому <laughs> випадку вже не працює там, да? Тому що Путін один раз сказав, і іншого виходу тут немає, тому що все, він не відступиться. Він може щось жорсткіше ще вигадати, ну віддайте нам Київ, наприклад. Але нижче він не відступиться, тому що логіка така. Путін розуміє, якщо він поступиться, він, він а, втрачає авторитет всередині країни. А це означає все рівна смерть для нього. Ну так побудована Росія, по-іншому там не працює.
Але змінювати, змінювати свою позицію і думку – це нормально.
Ні, ні. От Трамп може зробити, от що, і, і, те, і те не завжди, і це не завжди.
Може. Ми це бачимо, що Трамп навіть занадто часто це робить.
Ані, ані дивіться, як Трамп хитро говорить.
Хитро. Ну, хитро так, він, він робить цей пласт.
Він завжди, він завжди дає декілька, да, він, він говорить завжди декілька питань розвитку подій.
Так, так, так.
Да? І говорить, ну я ж говорив, там, якщо що, за таких умов, от як він говорить, я можу запровадити санкції проти Росії, але вони навчилися обходити. Воно може спрацювати, а може ні.
І він завжди простір для маневру залишається. Але це Америка і це демократія. В Росії так не працює. В Росії, якщо цар сказав один раз, то він не може сказати, що я там щось не так зробив.
Мгм.
Дивіться, от чому, наприклад, Путін не звільняє Герасимовича та інших військових, які там все провалилося, що таке можливо. Тому що логіка цієї влади наступна. Якщо я звільню цієї людини за якісь провини, це означає, що не людина ідіот, а що я ідіот, тому що я призначив цю людину. Так, в Росії працює. Це логіка автократичної влади, особливо в Росії. Чому він не розстається так довго з людьми? Він не може звільнити, якщо людина вже все провалила, все, що можливо, одразу цю людину звільнити він не може. Так працює російська логіка. І коли ви говорите, що от може відступитися, Путін не може відступитися, тому що він втрачає життя.
Мгм.
Тому що це слабак, слабак в очах людей, що ти так себе поводив. Він двадцять років всім там на стерхах літав, пам'ятаєте, я там з торсом голим ходив, там, да, там на конях катався і всім. Навіщо? Це підтримка оцього мачизму. Тому що в Росії так працює. Те, що робить Путін, це вимоги російських людей, не просто так. І він не може сказати, що той паперцем, який їм махав, що це туфта була. Да? Він не може сказати, що коли він вийшов вимагати від України чотири області, сказати, ні, ми зупиняємося на інших по лінії розмежування. Все, для нього це кінець. Це поразка для нього, тому що його армія потім повернеться, буде задавати питання, та? І його приб'є. Тобто там абсолютно така логіка, так побудована Росія.
Мгм. Е, на сам кінець, е, е, Тараса, обговоримо, м, ще одну тему, е, зокрема про те, що Велика Британія, Канада та Австралія, е, офіційно визнали існування Палестини як держави. До них Палестинську державу визнали сто сорок три із, е, ста дев'яноста трьох членів ООН. Е, загалом визнання, е, Палестинської держави є символічним жест-, жестом і поки що не супроводжується вирішенням ключових, е, життєво важливих питань. І тут, е, з вами цікаво обговорити цю тему в контексті того, що станом, ну, на зараз не зрозуміло, а, а, а які будуть кордони цієї країни, де її столиця, хто буде формувати армію. А, що ви вважаєте, Тарасе?
Ну, тому що все віртуальне, це нічого не означає, тому що Ізраїль скаже, ну, визнавайте далі.
Мгм.
<laughs> І Ізраїль може все-таки такі, знаєте, в'їдливе запитання запитати. Британія, а коли ви відкриваєте посольство в цей, в Рамалі або в Газі? І хто забезпечувати безпеку вам буде там? Вони скажуть, а ми б на тери, ми б хотіли б десь в Тель-Авіві. А вони, да, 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 да. Ну, дивіться, це все віртуальне питання, тому що ви правильно говорите, що немає ніяких кордонів, і Ізраїль ніхто не зупиниться щодо операції в Газі.
Угу.
Я думаю, що вони взагалі близькі до ліквідації цієї автономії. Ось, і це суто символічне відігрування перед своїми виборцями, тому що є значний мусульманський прошарок вже в тих країнах Європи, вони підігрують цим. Але в практичній площині я вважаю, що це нічим не закінчиться.
Угу. Ось так коротко і зрозуміло.
Так, ну Ізраїль скаже, ну спробуйте зробити. Ну я, дивіться, у Гази, у Гази є кордон хоча б, зовнішній кордон хоча б з Єгиптом.
Угу.
Але, але там Хамас. Хамас заборонений в, в цьому в Єгипті з п'ятнадцятого року, визнана терористичною організацією. Вони самі не хочуть бачити тих людей там, да? Так, підтримувати хочете, так, далі. У так званий цей, у Палести... цей, е, поселених на західному березі, там навіть немає зовнішніх кордонів. Воно оточене все Ізраїлем. Ну, яка держава там може бути? Не може бути там ніякої держави, ні в яких кордонах. Тому що Ізраїль скаже, ну, ну визнавайте, ну спробуйте так, і так далі. Воно не життєздатне взагалі. Хто це фінансувати буде? Ізраїль знову на своїх дотаціях буде підтримувати. Ну так вони вже підтримували Газу. У дві тисячі п'ятому році пішли, давали їм там воду, технології, медицину, робочі місця, електрику. Чим це закінчилося? Нападом сьомого жовтня. Ну от і все. Тому Ізраїль буде тиснути туди, куди потрібно.
Угу. Ми будемо з вами обговорювати те, що потрібно, і ті важливі і актуальні новини. Дякую, пане Тарасе, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте нашим хлопцям та дівчатам, а також бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами вже завтра в наступних випусках, тому кажу вам до зустрічі.